Ну, що, мала? Скільки тут будеш стовбичити та витрішки продавати? Що, ніколи людей не виділа? Я ж тобі і не літаюча тарілка. Чи зелену дороблу з мигалками. Ти вчора тут вешталась. Я спостерігала. Здаля, правда. Не стала тебе лякати, бо ти наче не з наших. Не дуже то й на алкоголічку чи бомжару схожа. Пляшки збираєш нафіга? На водку чи дозу? Бардак. Кругом, мала, бардак. І в головах, і в країні, та й в світі. Як тільки він нас досі що терпить, скажи. Люблячий батько, типу. Тут би не зашкодила добра порка. Що витріщилась? Давай знайомитися, мала. Бо ти ж, типа, на мою територію влізла. По ідеї, я мала тобі золото морду натовкти. Та добра фея сьогодні. Бо знай, мала, що людина просто так від нефіг делать по смітниках шниряти не стане. Ну, я Машка. А ти? Ну, що мовчиш? Язик ковтнула. А очі що такі настрахані, наче дідька побачиш. Не битиму. Факт. І з виду ти зовсім чистенька така. Акуратна. Слухай, пішли побазаримо, а? <clears throat> Я так розумію, в нас з тобою співпраця в цьому райончику намічається. Ти куди спішити двом самотнім жінкам у неділю. Пішли, пішли. На які тобі здалися пляшки, мала? М? По морді видно, не п'єш ти. Інтелігенція срана, блін, ма. Не тушуйся, не тушуйся. Знаєш, що кажу. Я з такого ж тіста. Якщо слова не дуже культурні вставляю, не зважай, то воно адаптація до теперішнього життя. Ну що, мала той, сідай, будемо тебе так лікувати.
Психотерапія, так сказати. Да. Опа. Ать. Ну, яка не яка, але закусь. Ну що, мала, за нас? Брезгуєш. Знаю, мала, однак шампана чи коньяку нема. Не хочеш, як хочеш, я не впрошую. Ну, для годиться, пригуби разочок. Зроби вигляд, що підтримуєш компанію. Будь здорова, мала. За нас, за баб, за знайомство. Ну, а розказуй, мала, як ти до такої жизни маліни докотилася? Ну, а давай я почну. Я теж колись була схожою на тебе. Коли починала, була. Да. І роботу мала, і чоловіка, і родину. І пахло від мене гарно, і очі горіли вогнем, а не пилом припадали. Та в один момент усе полетіло під три чорти. Шкереберть. Давай собі ще налю, бо щоб усе це розповісти, потрібен наркоз. Купа років минуло, а я й досі його не відпускаю. Його свій біль. Мов талісман тримаю при собі і позбутись не можу. Чи не хочу? Може, ти мені скажеш чому? А я ж за професією психолог. Професіонал. Блін.
Перед тобою зараз сидить бомжиха Машка. А в минулому красива, успішна жінка Марія Федорівна Пристай. Психолог у приватній клініці, яку керував її чоловік. Вона ж свого часу і запропонувала йому цю клініку створити. Певна річ, потрібні були гроші, щоб почати. Вона знайшла. Гарні зв'язки, друзі, які не беруть відсотки. Банкіри, які пропонують гарні умови, бо ти вмієш і знаєш, як розмовляти з грошовитими чоловіками. Фах і твоя врода дозволяє тобі це робити. Все в тебе є. Квіти на свята, дорогі подарунки. Взимку відпочинок у Єгипті, влітку Туреччину. Хочеш побачити Париж? Будь ласка. Для коханої будь-які двері світу відкриті. Усе є. Та Бог не дає дітей. Бо всього відразу мати не можна. Чи можна? Певно, як кому. І ти 15 років беззупинно мереш дітьми. Лікуєшся, пробуєш. Врешті настає момент, коли розумієш, це безуспішно. Та за інерцією продовжиш пробувати. Твоє намагання вже як спорт. А тим часом чоловік починає від тебе віддалятися. Вислизати, мов золота рибка з рук мрійника. Вислизає, вислизає. І врешті одного дня ти прокидаєшся вранці в холодному ліжку. Одна. З розумінням великої втрати. Втрати себе. Коли ти себе загубила? Певно, тоді, коли дозволила недозволену розкіш кохати когось більше від себе. Світ валиться, хоч зовнішніх проявів і немає. Чоловік і досі вдає, що у вас повноцінна родина. Він тебе любить, поважає, і т.д. Та його відрядження чомусь стають дедалі довшими.
Аромат чужих жіночих парфумів, що в'ївся у його сорочки та піджаки, дедалі гостріше. Повернення з роботи аж за північ. І ти втрачаєш інтерес до життя. Хамиш пацієнтам, зирайся на підлеглих. Врешті він тебе переконує взяти тривалу відпустку. Поїхати до моря чи в гори. Він хотів би з тобою, та не може. Роботи багато. Відповідальність перед собою, да, пацієнтами. Що я тобі розповідаю, мала? В тебе зараз в очах такий самий бій, який був у мене. Коли після повернення з відпочинку мій милий сповістив. Він кохає іншу, і вони чекають дитину. Чекають на первістка. Вона молодша майже вдвічі. Вона нахабніша вдвічі. Вона піран'я. І ти, золота рибко, абсолютно вільна. Звісно ж, тобі дуже вдячні за це. Ти можеш далі працювати в клініці на своїй посаді. І квартирку тобі твій коханий вже придбав. Двокімнатну, правда. Але нову. З євроремонтом, сучасним наповненням, меблі, оргтехніка. Все включено. А навіть машину мені дарує свою, хоча я досі їздити не навчилася. Та це нічого, каже він. От і нагода з'явилась навчитися, почавши нове життя. Ти ж розумна жінка, Марічко. Нас уже давно нічого немає. Живемо за інерцією. А це шанс для обох. Почати життя спочатку. Справжнє життя. І так далі, і тому подібне. Мене заціпило. Я не могла тоді ані плакати, ані заперечувати. А просто тупо стояла і мовчала. Я переїхала в ту нову квартиру, куплену ним. Замкнулася в ній. Ну, виходила тільки в магазин. Купити їдла будь-якого. І горілки. Коли випивала, мені здавалось легшало. Тягнулась. Ішов час. А через рік золота картка, яку видав мій коханий, мені бібікнула, що грошей на рахунку немає.
Мене тоді це наче повернуло до тями. За рік може багато що статися. Панас, це ім'я мого колишнього, подав на розлучення. Скільки я на суди не з'являлася, нас розлучили заочно. Якісь там терміни, коли я могла оскаржувати, минули. А тим паче, поки я була в прострації і ще вважалася де юре його дружиною, коханий і клініку, і квартиру, і машину, і дачу в Карпатах приписав на родичів майбутньої дружини. Я перетворилась на нікому не потрібну, покинуту колишню. Не буду розповідати про свої спроби повернутися до життя. Багато їх було. І друзі намагалися допомогти. І пробували примусово лікувати, і підшивали, і на роботу до себе брали. Нянчилися, наче з малюком. Місяць-два все гаразд. А потім ураз зірвувся. Іначе все розумію. Та серце. Воно мало просто розбилося. Милі мої друзі, намучилися зі мною. Впрошували, благали. А я ж горда і хамила, і посилала на небо за зв'язочкою. Все марно. Бо пацієнт ремонту не підлягає. Брухт, коротше. Ну, тепер бачиш, на що перетворилося. Брухт, який лазить по смітниках, збираючи собі на пляшку. Який вбирається на смітниках. Так, у мене є пенсія з інвалідністю. Вгробила таки себе. Інвалідська пенсія. Але їй ледве вистачає, щоб за комунпослуги сплатити. Моя квартира. Останнє, що мене ще тримає. Ні, я не можу її пропити. Бо це його подарунок. Останній Панасів подарунок. Бачиш, який бзік в дурній голові скалкою засів. Життя то сволочна жінка мала. Пройде.
Панас. Бог так і є, мала. Але в нього дивне розуміння кари. Панас помер. Несподівано так уві сні. Я лише на 40-й день дізналася. Мені наче телефонували, давали знати поштою, а в мене тоді був запій черговий. Вже 5 років минуло. Інколи мені здається, що то я випросила в Бога для Панаса смерті. Молила. Жадала справедливої кари. Звісно, я винуватила в усьому не його, а ту відьму молоду, що чоловіка в мене забрала. Слід було просити іншого. Благодаті. Для всіх. Я інколи приходжу до нього на цвинтар поговорити. У ті особливі для нас дні. Ніколи нікого зі знайомих там не зустрічала. Лише цієї весни випадково ледве не натрапила на його дружину. Вирішила на Великдень йому каршанок занести та паску власноруч спечену. Він дуже любив мою паску. А там вона стоїть навколішки і плаче. І також розмовляє з ним. Постояла, підслухала. Так. Вона його теж любила. Хоч його вже немає, він вже ніколи не встане, не заговорить. Та помер він щасливим, бо зостав по собі сина та двох люблячих жінок. Одна з них має при собі частинку Панаса, дитя. А що отримала я?
Порожнечу. Раніше хоч гріло те, що він живий. Чужий, далекий, але живий. А тепер я не відчуваю нічого. Тупо живу, доживаю. Якби мені дозволяла моя віра, давно б собі щось зробила. А так просто доживаю. Людина має для чогось чи для когось жити. Заберіть в неї це, і вона перетвориться на тлін. Я тлін. Я тлін.